Про різні міста, які були на той час в Палестині, на Близькому Сході. І ці назви нам на сьогоднішній день мало що кажуть. Про них знають в основному тільки ті, які досліджують там історію давніх часів, історію Близького Сходу. Вони знають про ці міста, про те, що там відбувалося. Але якщо так зробити невеличкий екскурс, то Ісус сказав, Він творив чудеса певні в цих містах, а потім апелював до інших міст, в яких не сталося великих див. Але Він казав, що якби в тих містах, якби їхні жителі бачили те, що бачите ви, то вони би покаялись і вони би залишилися до цього дня. Це можна порівняти з тим, які чуда ми на сьогоднішній день бачимо в Україні. Як ми змогли захиститися від московицького вторгнення, як ми змогли погнати геть на самому початку дуже велике воїнство, яке нас у всьому перевершувало, тому що сила Божа була з нами. І ми бачили ці міста, ми бачили ці чуда, ми бачили те, що Бог для нас усіх сотворив. І якщо би в інших містах, там, які живуть в гріху на сьогоднішній день, якщо би вони бачили ті чуда, вони би покаялися і вони би змінилися. І так кожен із нас, який на собі пізнав дію Божу, якого серця Господь торкнувся, той повинен прийняти Господа, не повинен відмахуватися від цього. Він повинен Бога прийняти і сказати: Господи, я Тебе люблю, я хочу бути з Тобою, будь і Ти зі мною. Я запрошую Тебе в моє життя. Дій в мені, показуй мені, що мені робити і як мені вести мій шлях. Ми чули в читанні апостола про те, що у кожного з нас є різні дари. І ми, як різні члени, як різні органи одного тіла, ми повинні доповнити один одного. Тому що церква – це організм, це спільнота, в якому кожен має своє якесь покликання і може допомогти іншому. Так же, як у війську, кожен із нас має свою спеціальність, і для того, щоб підрозділ функціонував, кожен повинен знати свою спеціальність добре і досконало, і тоді він зможе доповнювати інших. І підрозділ зможе успішно виконувати і бойові завдання, і коли він на відновленні, то зможе нормально функціонувати. Так же само і кожен з нас загалом в житті повинен пізнати своє покликання. І так же само у святих, які на небі зараз з Богом і які допомагають нам, у кожного святого теж є своє покликання. У кожного святого теж є те, що він найкраще вмів в житті і в чому він може допомогти.
І тому звертаються часто до різних святих, там до святителя Миколая, наприклад, звертаються як до покровителя подорожуючих, до святого Юрія Переможця, як до покровителя воїнів і захисника, і того, хто веде нас в бій і в атаку, до святителя Спиридона в матеріальних нуждах, до святої великомучениці Варвари, як до тої, яка оберігає від несподіваних хвороб і наглої смерті. Святих насправді дуже багато, їх є тисячі. І тому було би дуже добре, якби кожен із нас свій вільний час, тоді, коли там, наприклад, телефони видають там раз в тиждень, щоб ми не просто інтернет гортали, а щоб ми знайшли, наприклад, скорочене життя якогось святого, бо вони є довгі, докладні, а є скорочені. Знайшли скорочене життя якогось святого, буквально там на сторінки 3-4, і прочитали його. І ми дізналися щось нове, і таким чином пізнали би, що у нас є іще один заступник на небі. Значить, чогось від нього можна навчитися, щось можна зрозуміти. І от сьогодні день такого святого, про якого рідко згадують, святого апостола Тадея. Він був одним із апостолів, який був біля Ісуса Христа. Він автор одного із послань короткого, яке є в Священному Писанні, в Новому Заповіті. Дуже такий цікавий апостол, і, щоб довго не розповідати, до нього звертаються в вирішенні складних, безвихідних життєвих ситуацій. І він завжди допомагає, і не одна людина, і я грішний, теж спізнали це на собі, що коли якась ситуація, яка здається безвихідною, з якої, нема шляху, от всі двері закрилися, вікон немає, по стінах не вилізеш, просиш: Господи, по молитвах святого апостола Тадея допоможи мені вирішити цю ситуацію. І ситуація несподівано вирішується так просто чудесним чином. Або приходить в голову якийсь варіант, про який досі ми і не подумали. Типу, а що, так можна було? Або нам хтось підкаже, або саме воно нам на пам'ять прийде. Тому сьогодні у нас є можливість 2 липня за старим стилем згадати про іще одного заступника перед Богом, який у нас є. І я думаю, що зараз ми перебуваємо в таких умовах, що в кожного з нас може бути багато безвихідних ситуацій. Повірте, апостол Тадей, так же само, як і інші апостоли, яких ми згадуємо, завжди нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!